певні роки ухвалити документи, що визначають правила гри на міжнародній арені і міжнародне право. Марчине, що ви хочете? Я хотів би почати з того, щоб подякувати організатору за чудову конференцію. І коли йдеться про майбутнє, мене непокоїть два процеси. А також є підґрунтя для оптимізму. Я кажу, демократія в війні – це одне, і друге – це війна демократії, це те, що відбувається на Заході. Я оптиміст щодо війни в Україні, бо Україна показала з 2004, 2014 і 2022, що вона віддана демократії. Є 5 ключових елементів, які є важливими для нас в майбутньому, для того, щоб забезпечити виживання і процвітання, якщо хочете, зростання демократії в Україні. По-перше, це вільні вибори. Ми бачимо зараз дуже складні вибори в Європі, і Україна готується до виборів. Не має бути зовнішнього тиску про організацію виборів. Звісно, що це можна провести тільки після війни, після того, як буде скасована воєнний стан, через 6 місяців після завершення воєнного стану. І ми знаємо, що Україна проходить процеси децентралізації, і для цього важлива повна залученість всіх важливих груп – чоловіків, жінок, буде демобілізація, тож і військові приєднаються. Але, на жаль, якщо піде з арени США, то Європа не зможе заповнити цю прогалину. І це важливий момент для Євросоюзу. Треба заповнити цю прогалину і надати допомогу демократії в Україні, і знайти ресурси і мужність для того, щоб це зробити. Другий процес, який є важливим для підтримки майбутнього і української демократії, це справжні очікування, коли йдеться про членство України в Євросоюзі. Ми не можемо застосовувати ті самі механізми вступу, які ми використовували в Польщі, в Румунії, в Болгарії, на Балканах. Україна це робить під страшними нападами російської дезінформації, втручання в вибори в Молдові, в Грузії, в Румунії. І просто стежити і оцінювати недостатньо. Ми маємо змінювати підхід, коли йдеться про копенгагенські критерії, про базові критерії разом з Україною. Ми маємо бути разом з Україною, а не оцінювати її ззовні. І в тому, що стосується загальної підтримки, наші дослідження показують, що за останні 10 років українці підтримують демократію найбільше в усій Східній і Центральній Європі, понад 2/3, і до війни і 85-90 за часів війни підтримують демократію. Я не буду коментувати стан американської демократії, але я скажу про Європу. У нас є деякі члени ЄС, які не відповідають копенгагенським критеріям, і щонайменше дві з них є сусідками України. У нас пройшли дуже важливі вибори в Румунії, ще тривають, відбудуться в Польщі, і ми бачили, що відбувається в Румунії. Євросоюз має звернути увагу на популістичні корумповані режими, тому що вони будуть перешкодою в вступі України в Євросоюз і НАТО. І, звісно, ми будемо просити громадянське суспільство також залучитися і організовувати серйозні рухи, але ми маємо розуміти ризики. Україна показала, що вона знає, як захищати демократію. Я абсолютно впевнений, що є достатній рівень політичного діалогу, єдності, розуміння і поваги до політичного плюралізму, серйозне і сильне громадянське суспільство і повага до парламентаризму. Але мене турбує стан майбутнього демократії в ЄС.